Якщо не хочеш.
Боже, поки вийдуть.
Ти вийшов звідси? Я надіюся, вже йде на запис.
Ні, ну то щось таке зморозне, давайте ще раз.
Вийдіть звідси, розбійник.
А там буде якийсь перелік питань? Ну, типу, мене щось питатись будуть?
Де? На це ззаді.
Ти на мене, я почув, далі.
А там ви ж правда обріжете всі крінжові моменти? Всі-всі добре.
Так, і потім.
Good? Ні, давайте інакше питання. Наступне. Мені здається, це почують.
Саша, ну дивись.
Але то світить, світило.
Успішною людиною.
Навіть не знаю, як відповісти на це питання. На мою думку, за 10 років я буду або дуже успішною людиною, або людиною середнього класу, яка буде просто ходити на роботу 5 через 2, або доб'юся успіху і буду жити так, як мені заманеться.
Хотів би себе бачити через 10 років успішною людиною, яка сміло стоїть на своїх ногах і може обезпечити як себе, так і свою сім'ю.
Насправді важке питання, тому що кожен день він навіть не знаю, ким я буду завтра. Але через 10 років, ну, я би хотів бути саме перше, це людиною, яка самостійною людиною, яка сама себе забезпечує, допомагає батькам, має сім'ю, ну, можливо. Та просто насолоджується життям.
Крутим програмістом, який працює в Google.
Людиною.
Такою бізнес-вумен, але, можливо, з дітками. <laughs> Я не знаю, ну, взагалі-то бачу себе фінансово незалежною, як і, в принципі, зараз я на шляху до цього майже досягнула цієї цілі, але повністю фінансово незалежною. Десь на якомусь такому, знаєте, Porsche 911-му. Так собі Ну, якось так.
Ветеринаром. Хотілося б бути. Хотів би відкрити свою клініку. Мені це подобається. Тварини подобаються. Котики, собачки. У мене є 12 псів. Ми з татом за ними доглядаємо.
Ну, насамперед потрібно бути чесною, вірною людиною, щоб не було стидно дивитися людям в очі. А так то я буду йти за своїм шляхом і стати успішною людиною.
Бізнесменом успішним.
Я не знаю, але напевно я б хотіла якийсь завести свій власний бізнес.
Що по спеціальності буду працювати на перекладача.
Через 10 років, не знаю, дуже довго, щоб загадувати, але насправді, ну, по класиці якась успішна людина, своїм там, може, бізнесом якимось, не знаю, щаслива власниця спаніелі.
Ну, я, мабуть, вже до того часу закінчу юридичний факультет і бачу себе якимось успішним юристом.
Напевно, що бачу себе успішною людиною, бізнесменом, який вже чогось досягнув і має нові цілі.
Львів'янкою, напевно. Успішним психотерапевтом, можливо, якийсь свій бізнес. І хотілося б сім'ю.
Так. Я бачу себе військовим прокурором і хочу створити сім'ю, в якій буде панувати любов, злагода і взаєморозуміння.
Успішним бізнесменом.
IT-програмістом.
Після випускного. Я надіюсь, що після випускного моє життя кардинально поміняється. Я поступлю в університет, почнуся займатися справою, яка мені подобається. Через півроку або рік переїду в інакшу країну і буду продовжувати жити там та навчатися.
Після випускного планується буде поїздка. Надіюсь, що там буде інтересно і весело провести час з однокласниками в тій поїздці.
Буде літо.
Поступлю в університет, здобуду освіту і, по суті, все.
Поїздка. Поїздка, далі поступлення в університет.
Літо.
Ну, після випускного будуть гулянки, ми будемо святкувати, гуляти, поїдемо в Карпати, в подорож. Я думаю, там буде весело. Ми відсвяткуємо так круто.
Після випускного буде доросле справжнє життя.
Випускного поїдемо з класом у Карпати, відсвяткуємо. І після Карпат вже потрібно буде готуватися до вступних, до вищих навчальних закладів. І будемо чекати разом перемогу.
В університети будуть поступати всі.
Що війна закінчиться і все буде добре.
Поїздка <laughs> на 4 дні в Карпатах.
Карпати.
Буде сумно, але потім починається дуже цікавий період, переїзд, навчання. Буду всіх згадувати.
Після випускного буде поїздка в Карпати. Я думаю, яку ми точно ніколи не забудемо.
Після випускного ми, напевно, всі роз'їдемось по різних містах вчитися. Будемо спілкуватись вже на відстані, не буде такої дружньої атмосфери, як колись. Перестанемо, будемо менше спілкуватись з однокласниками, але все буде круто.
Після випускного буде тяжко.
Поїздка на 4 дня, яка запам'ятається кожному надовго, я сподіваюся. Це вже буде наша остання прощальна поїздка.
Після випускного відпочинок.
Напевно, п'янка.
Я ніколи не забуду останній дзвоник 9 класу. Це був випускний урок. Наш перший самий клас, який типу, добирався і формувався багато років. Ми закінчили наше навчання разом і перейшли всі на наступний рівень нашого життя. Це був самий незабуваємий день.
Я ніколи не забуду, можливо, 1 вересня. Або останній дзвоник.
Справді, в школі було кожен день унікальний і гарний по-своєму. Навіть самі прості дні, вони бувають цікавими. Але найунікальнішого поки виділити не можу. Чекаю з нетерпінням самого останнього дня, 2 червня.
Таких днів є декілька. І це любий день, коли ми йшли в театр.
Ну, я не знаю, ну, напевно, самий перший день, тому що я в школі, в цій шостій школі вчусь з другого класу, десь половина семестру, десь зимою я прийшла. І пам'ятаю, що я познайомилася зі своїми однокласницями, і у двох були такі незвичні імена, в одної Ельміра, а в іншої Майя. І я їх просто путала, і одну називала Майя, а другу називала Ельміра. Але це, ну, просто такий перший день. Насправді, в мене кожен день в школі незабутній. <laughs> Я не можу сказати, що є якісь такі, щоб особливо виділяти, але кожне якесь дійство, кожна ярмарка, кожен виступ, підготовка до виступів різних, які були в школі, це незабутні моменти.
Випускний, певно, такий приємний день. Ну і трохи плачевний. Бо я Ну так, трошки було мені складно потрапити в 10 клас. Але я з директором домовився.
Коли не приходили вчителі, з якими ми мали писати контрольну роботу.
Там у нас кожен день з школою пов'язано такі моменти, що весело.
Напевно, коли ми грали за клас в футбол.
А коли в 9 класі прийшла вчителька з біології, а ми не складали з парт таку стіну, і вона не могла зайти в клас.
Певно, тоді, коли директор приходив до нас робити значки на апараті.
Який, ну, майбутній буде останній дзвоник. Бо тому що його ніхто не забуде, це останній день буде.
Ніколи не забуду шкільну воєнку. Як ми вчили перев'язки один на одному, як ми мотались тут, шапочка Гіппократ і таке інше.
Напевно, що коли в 7 класі у нас був урок біології, і вчителька вийшла, і ми собі вирішили з нею пожартувати, і заклали вхід в клас партами і стільцями.
Певно, наразі нема. Це, думаю, буде випускний або останній дзвоник.
Напевно, поїздка з класом. Так, поїздка з класом, не забуду.
Мабуть, середу, тому що в цей день є найважчі уроки, які мене найбільше піднапрягають. І також в мене є багато репетиторств в цей день, і я вже приходжу додому постійно змучена, і середа для мене це просто найважчий день.
Як ми в 7 класі забарикадували вчительку з біології, вона прийшла вся в шоці.
Той день, коли я перший раз пішов в школу, перший клас.
Зробив домашнє завдання з англійської мови.
Прийшов в формі недавно.
Пішла на таку тусовочку конкретно.
Не запізнився на урок, напевно.
Підготувався до біології.
Запізнився на урок.
Я вважаю себе експертом, ну, наприклад, в розумінні до людей.
Але можу сказати, що, напевно, у спорті, такому як плавання, досить багато знаю.
Напевно, найкраще в класі граю в шахи.
Точно в б'юті-сфері. Мається на увазі, ну, я наразі працюю фріланс-моделлю і співпрацюю з брендами косметики, знімаю для них відео.
Відеоогляди. Ну, я більше як блогер, але все-таки експертом я можу себе <laughs> вважати в цій сфері, тому що я в ній більше декількох років. Ну і, в принципі, все, що там пов'язано, можливо, навіть з фотографією. Я не скажу, що я прям експерт, але мені подобається. Я думаю, що б хотіла, щоб пізніше якось теж в цьому розвинутися.
Можливо, в автомобілях для дріфту.
Експертом, ну, я думаю, що успішною людиною відкриє свій бізнес.
В квестах.
Експерт в нарізанні яблук, я експерт, всі підтвердять. Заспокоюю Софію надгранично перед математикою професійно. Що, трошки списувати навчилась.
В тому, як вчитись в школі.
В людях.
Я дуже вмію себе накрутити і накрутити ближніх, які знаходяться біля мене, особливо перед контрольною або самостійною.
Експерт після школи, змішані єдиноборства.
Мій улюблений предмет, напевно, фізика.
Напевно, мій улюблений предмет – це фізкультура, тому що я люблю спорт, люблю футбол грати. І найбільше нам запам'ятаються в нас кожного року турніри, де ми граємо між класами, і в нас така дружня атмосфера, ми всі стараємось виграти.
Ну, напевно, що це історія, бо я, в принципі, нею цікавлюся, але до того, як постало рішення про те, чи вирішувати йти в 10-й і в який саме напрямок, то мене, звісно, подружка переманила, але це зацікавило мене. Бо це важливо, по-перше. А по-друге, ти як вникаєш, то просто бомба.
Улюблений предмет – біологія завдяки вчителю, а що найбільше запам'яталося, там все однаково запам'ятовується, кожен урок.
Мій улюблений предмет – це історія України та українська література, тому що ці уроки, на мою думку, завжди проводилися дуже цікаво і пізнавально. Ми завжди дізнавалися, і в тому числі я, щось нове для себе. З української літератури про нових письменників, з історії про історичних діячів та різні відомі дати і події, які відбувалися в цей період.
Це англійська. Запам'яталося те, що ми багато вчимо з нього, ми дуже детально його розбираємо.
Улюблений предмет фізкультура. Підтримую завжди себе в формі.
Історія і математика. Я не знаю, я ніколи не розуміла математику, але вона мені завжди подобалась. А з історії інша історія, <laughs> тому що я ніколи не вчила історію, але вона мені завжди подобалась, я її завжди розуміла.
Ну, історія в більшості через вчителя.
Історія, бо тому що я його найкраще знаю.
Закидають камінням, але трохи люблю математику, трохи англійську, десь історію.
Тесла.
Porsche 911.
Lamborghini Urus.
Мабуть, Audi RS6.
Porsche. Будь-який. Всі вони всі класні.
Машина часу. Хотілося б бути.
Машина мрії – це, мабуть, що BMW для дріфту, але я розумію, що ми йдемо вперед і потрібно купляти екологічний транспорт, та як Тесла.
Ну, якось може BMW, Audi і Tesla. Щось з тих трьох.
Rolls-Royce.
Toyota Supra.
RS Q8.
Це Lamborghini Urus. Дуже крута машина.
Чорна, Audi або Mercedes.
BMW M8 Competition.
Це Porsche Macan білого кольору.
Porsche 911 Turbo S.
11 ЛІ, ви найкращі, я вас запам'ятаю до кінця свого життя.
Ви всі уроди.
Ви найкращі.
Це особисто для мене щось рідне.
Ви найкращі.
Ви мої рідні.
Ви класні, з вами класно проводити час. Ви веселі, круті люди, які запам'ятаються в моєму житті на все життя. Люблю вас.
Найдружніший клас, який дуже добре вчився 2 роки і трошки псували нерви вчителям.
Ви найкращі.
Ви найкращі, і я вас на все життя запам'ятаю.
Ви найкращі.
Ви притрушені.
Ви найкращі. Ви незабутній клас, який неможливо забути. Дружній, такий колективний.
Ви найкращі люди, з якими я зустрічалася в житті. Ви всі дуже веселі, я всіх дуже люблю і буду згадувати часто.
Ви найкращі.
Ви найкращі, я вас дуже сильно люблю.
Ви це люди, яких я ніколи не забуду і надіюсь, що не втрачу зв'язок.
Ви незабутні.
Ви круті, позитивні, цілеспрямовані. І я сподіваюся, що у нас всіх складеться все так, як ми цього плануємо, і ми всі досягнемо успіху у майбутньому. Дякую вам за все.
Ви найкращі.
Найсміливіші.
Бажаю всім стати хорошими людьми у майбутньому, успішними. І надіюся, що за 5 років на зустрічі випускників ми зустрінемося і все буде всім добре.
Дякую всім за те, що вчилися зі мною у ці 2 роки. Та спільні переживання, все оце, контрольні роботи, ходіння на фізкультуру.
Просто дякую.
Я думаю, що хочу всім побажати успіху після школи, щоб ви не втратили себе, щоб ви знайшли справу, яка вам буде до душі, і згадували школу тільки з приємної сторони. Бажаю особливого успіху Саші Гулю. <laughs> І хороший хлопчик, Вікусі. Та всім бажаю. Всіх
Ну, бажаю всьому класу успішного майбутнього.
Я звертаюся до всіх вчителів шостої школи, що ви можете видихнути з полегшенням, бо ми покидаємо рідну школу.
Бажаю, щоб кожен, хто хоче куди поступити, щоб поступили і щоб все, щоб мрії здійснювалися їхні всі.
Я думаю, що всі мої однокласники будуть успішними і крутими людьми, і їх всіх запам'ятає світ.
Подоляк Дмитро, я тобі бажаю, щоб ти досяг своїх успіхів, щоб ти зробив те, що ти все хотів, і тих людей, які тебе оточують, тих, хто хотів тебе оточували, і щоб ти відкрив собі нові враження.
Я би хотіла побажати нам всім перемоги, мирного неба над головою і щоб діти могли розбудовувати нашу країну.
Хочу звернутися до всього класу свого 11-ЛІ, хочу побажати їм в майбутньому досягнення всіх своїх цілей і всього, всього найкращого.
Знову до 11-ЛІ. Ви тільки не загубіть себе. Знаєте, я впевнена в тому, що ви подолаєте всі перешкоди, які будуть на вашому шляху, бо я в вас вірю, я вас люблю, і я знаю, що ви зможете.
Щоб всіх склалося все так, як вони цього планують, і кожен досягнув своєї поставленої цілі і мети.
Бажаю всьому класу добитися успіху, щоб на зустрічі випускників всі приїхали на нормальних машинах.
Я хочу звернутися до мого однокласника по парті, це до Олександра Гуля. Бажаю тобі бути сміливим у житті, нічого не боятися та завжди бути веселим.